Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні субота, двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві, в Солом'янському районі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Патріарха Мстислава Скрипніка, одинадцять. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира загальною площею тридцять три метри квадратних на дванадцятому поверсі. Це шістнадцятиповерховий будинок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, серія Б П С шість. Прибудинкова територія. Ось такий під'їзд. Кімната. Кухня. Кухня. Балкон. Ванна. Туалет. Передпокій. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться Свято-Покровський собор. В межах десяти хвилин пішки знаходиться фітнес-клуб Мускул Джим. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться Макдональдс. Рядом багато різних магазинів, кафе, пузата хата, ресторани, продуктовий маркет Новус. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку, через дорогу відділення Приватбанку, з іншої сторони кінотеатр Мультиплекс. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться бізнес-центр Арована. В межах десяти хвилин пішки знаходиться залізничний вокзал і станція метро Вокзальна. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь, мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або здати, купити чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також допоможу підготувати об'єкт, щоб він максимально привабливо виглядав, для того, щоб його дорожче та швидше продати або здати в оренду.